Так, вітаю, шановне товариство. Сьогодні хочу вам запропонувати декілька варіантів шикарніших японських натуральних абразивів. Серед них це нагурки Накаяма Кііта Насідзі. Величезний японець, твердючий, суперфінішний доводочний камінь. No name, не знаю, якої шахти, якої страти, але ну, є там у мене певні думки з приводу цього, там по кірці, я зараз все це покажу. І от така м'якесенька, супер швидесенька суїта. Зараз все по черзі. Є отакі от, тут я їх пронумерував. Останній камінець я не нумерував, бо хочу продемонструвати, як він себе веде при наведенні суспензії. Це номер 7, найважча нагурка. Я від найлегшої до найважчої пронумерував згідно зростання. От такі от, якщо ми візьмемо, наприклад, ось шестерочку, ми бачимо на сідзі саме жовтий колір, жовта накаямка, твердість десь близько 3 трійки, 3,5. Зараз я продемонструю, як вони працюють, як вони наводяться, як вони віддають суспензію саме на екстрахардовому камені, який буде на огляді. Значить, це буде у нас глиниста суперфінішна суспензія, яку можна використовувати на твердих камінцях, і це буде суперфініш для бритв. Тобто ви наводите суспензію, працюєте, там розводячи її до певної консистенції, завершуєте, йдете на стропи ремені і голитесь. Ну і можна, в принципі, вона досить швидка, можна завершувати там і прифінішну роботу. Тобто там, наприклад, з якогось 5-3 тисячі синтетики можна спригувати, одну порцію навели, зачистили від синтетичного абразиву риску і ще одну порцію навели, завершили роботу. Так, є. Так, ми тут прибираємо зараз оці камінці в сторону. Беремо камінець цей на огляд. Ось така кірка. Я підозрюю, що це шахта Одзуку. Чомусь мені дуже, дуже схожа. Дуже часто мені потраплялися такі камінці такого кольору. Це класичний сірий асагі. Так, що у нас по розмірам? У нас по розмірам 208, 207,5, 208. Ширина Ширина 78. Так, 78. І товщина 38. І камінь здоровий, камінь важкий, його 1600 з лишнім грам, тобто більше 1,5 кілограма ваги. На руці його досить важко. Я пробував. Я люблю на руках точить бритви, то досить важко насправді. Якщо певний час там заморочиться, трошки вдариться в медитацію, то виходить досить важко. Так, камінь по твердості 5 з двома плюсами, це гарантованих намокання ефекту. Він відсутній. Абсолютно. Буду періодично ставити на паузу, треба, я змию, щоб не було для чистоти відео, для чистоти роботи, щоб не було ніяких там пилинок, бо я вже відчуваю рукою, що тут є якась пилька, якісь частинки пилу. Я змию камінь, змию, наведу суспензію алмазною пластиною, щоб показати, яка колір рідної суспензії. І так, наведемо суспензію алмазної пластини. Звук ви чуєте, досить дзвінкий, тобто це свідчить про те, що камінь твердий. Знову ж таки, це теж один із індикаторів. Оцей звук ви чуєте, він досить дзвінкий. Ви бачите колір суспензії. Він досить світлий, набагато світліший, ніж основний колір каменя. Знову ж таки, це свідчить про високу твердість каменя. Зараз я попрацюю зовсім трошечки, щоб показати, продемонструвати певні звуковий супровід роботи суспензії. Камінь не за рахунок дуже тонкої дрібнозернистої роботи. Він швидкий. Ну, звук чуємо на густій суспензії. Оце суспензія вже густувата.
Вже навіть підсихає водички небагацько. Почала підсихати водичка. Шикарно. Можна працювати. Товщини поза очі. Можна працювати на столі, але якусь підкладочку треба. Або тримач каменю. Шикарно працює, досить. Не буду затягувати. А так, є такі. От згадав про підкладочку, такі у мене є порізані килимки. Хоп. І вже краще. Так, візьмемо оцю нагурку, я вам продемонструю. До речі, ціна нагурок, тому нагурок, 15 гривень за грам. Щоб ви орієнтувалися, щоб ви розуміли, про що йде мова. Так, це найбільша у нас нагурка. Зараз ми спробуємо. Я вам покажу, як наводиться суспензія. От як пішло. Ви бачите, жовту суспензію віддає. Нагурка досить, досить класно, досить швидко. Це мені подобається, бо, ну, знову ж таки, якщо буде дуже тверда томонагура, то працювати потрібно довше і є певний ризик, що ви дуже сильно придавите десь якісь перенавантаження і можуть вирвати якийсь конгломерат і поцарапати сильно камінь вам. А це неприємно. Такий, і що звук неприємний залишається на поверхні каменя, тоді такі глибокі царапини, які треба виводити порошками. Бо алмазною пластиною ви навряд чи виведете. Ну, хіба якоюсь Diamond Plate, яка служить саме для вирівнювання. Отак от. Ну, це я без такого явного дуже великого тиску це зробив. І у нас багато було досить води на поверхні каменя. Тому отак от, дивіться, воно збирається відразу в таку історію. І демонстрація саме звукового супроводу, як воно себе веде, як воно себе веде в роботі, саме по звуку.
Швидка. Швидка, глиниста, липка суспензія. Все як треба, все як ми любимо. Ну, от мені подобається такий ідеальний вибір породи для томонагури. Я вважаю. Використовувати, знову ж таки, томонагуру можна на любому твердому, там, на якійсь яшмі, байкаліті, те, що вам подобається, що у вас є, якщо у вас немає екстрахардового япната в якості хонзана, то можна в якості хонзана використовувати навіть там замонтоване скло. Але все ж таки оцей тандем хонзана традиційного японського натурального каменя в тандемі з суспензією якоюсь, знову ж таки, томонагури японської, це не перевершено. Працює дуже шикарно. Оце ми попрацювали, розвели скільки нам потрібно, скільки ми хочемо гостроти. Чим більше ми розводимо суспензію, тим більше у нас гостроти. Про це я вже неодноразово говорив і буду продовжувати говорити. На чистий камінь виходимо і робимо там, скільки нам потрібно. Якщо ми хочемо більше гостроти, то ми робимо там 5, 10, 20 проходів. От такі от. От така от класна суспензія. От так от працює воно все. Камінь екстра хардовий, знову ж таки, це презентація і томонагур, і камінця. До камінця буде йти якась одна із, там, оце, я вибрав, оце буде номер 2, оце буде в комплекті йти. Якщо, ну, чи якийсь із варіантів. Там я тоді вже підберу, що залишиться. Можливо, цей шматочок. Можливо, цей шматочок. Там хто будемо бачити. Отак от. Дуже шикарно. Підлипає, уже підлипає. Мені подобається. І так, завершили 15 гривень за грам. От такої от, можете порахувати, от такої от нагурки. Томо нагурка така буде коштувати 15 гривень за грам. Камінець буде коштувати 400 умовних одиниць або 16 тисяч гривень. Зараз я перейду до наступного камінця, зараз все це помию і буде наступний камінець. Дуже цікавий, бо в мене такі, це рідкість дуже велика, до речі, рідкість саме такі камені. Вони дуже досить, досить, досить м'які, швидкі. Зараз покажу. До речі, я забув згадати, не всі параметри я вказав. Ну, мається на увазі такі особливості якісь саме камінця.
Покритий камінь лаком повністю з ребер, з торців. І в нас є така історія. Начебто я подивився перед тим, як покривати лаком, вирішив промити камінець. І, ну, воно такі тріщини, вони себе проявляють під час намокання. Тому помив камінь, давай сушить, дивлюся. Ну, така видима, ну, начебто здавалося б, тріщина тріщиною, так? Дивлюсь, висихає, а, ну, типу, коли висихає вся поверхня, в зоні тріщини мокрота залишається. Воно, типу, напитує води і залишається. Але дивлюсь, нічого немає. Вологи не залишається в зоні тріщини. Думаю, блін, що це тріщина, не тріщина, намочив, подивився, обдивився. Нема нічого. Ну, фіг з ним. Забуду закривати лаком, та й все. А тоді, коли почав лаком покривати, тут ось погано видно, да? Погано видно. Стик породи. Стик породи. Що він іде? Це стик породи. І ось він. Ну, тут він буде видно. Ось. Тобто цей стик, якщо ви там через років 200 спрацюєте камінь до цієї точки, то цей стик, ну, він вийде на поверхню в цій зоні, от тут. Ну, років через, я ж кажу, років через 200, якщо це станеться. Отак от. Чудовий камінець. Отакі забарвлення має на краях. Ну і тут, знову ж таки, на цьому стороні така кірка. Так, все, досить. Крутий камінь, класний. Екстра хардовий. Так, і наступний камінь. Я думав, що це буде кіїтка, така, як у мене колись була. Надолонничок такий класний, десь в районі 3,5 до 4. Але, як виявилось, це суїта, і в неї твердість в районі 2,5. Значить, по розмірам близько 200, 180, о, 198. Ширина в середньому 50. Тут трошки менше 47, 48, тут трошки більше 52, товщина 25, 24. І вага десь в районі 500, 500 там з трошки 513, по-моєму, грамів. Отакий от камінець.
Що в ньому прикольного? Прикольно в ньому те, що він досить м'який, і він за рахунок цього він віддає дуже швидко суспензію. Зараз я його так намочу, ви побачите, як швидко він п'є водичку. Я зараз візьму, що в мене є для демонстрації. Ух ти. От така от стальна пластина, це N690 в кріообробці, 61 одиниця по Роквеллу. Це я нею, ну, якщо ви пам'ятаєте, я показував, демонстрував, вона в мене заточена під 90 градусів тут. І я нею ну, іноді буває шабрю шкіру. Це типа як шабер. Чи цикля, шабер, як ще його назвати можна. Так, а зараз водичку вже підпив. Можна показати, як він працює саме чистий. От, з бритви. Ну, бритвена сталь теж у нас досить тверда. Зараз ми подивимося, як він. Бачите, вже пішла чорнота. Зараз трошки підсох уже. Зараз дамо водички. Бачите, як знімає, так? Зараз якась толіка невелика суспензії піде з нього, автосуспензії, і він за рахунок цієї невеликої кількості піде активне виділення суспензії з активним зйомом металу. Як ви бачите, ну такого ви на камені 3+, по твердості ви такого не зробите. Ну, хіба може це якісь унікальні там, я маю на увазі саме японці, які унікальні там мають дуже високу швидкість роботи саме на чистому камені. Бачите, воду п'є зараз. П'є водичку дуже швидко. Наша суспензія в пасту перетворюється. Ну, отак от. Отак от. Так. Паузу натискаю, зараз помию, зараз покажу ще пару можливостей цього каменя. І так, помили. Що по призначенню? Призначення це для роботи з ножами. Дуже активно, дуже класно буде працювати на всіх, на всіх, на всіх ножах. Особливо на високих твердостях, на вуглецевих сталях, якихось японських, традиційних, це взагалі буде бомба. Бомба-ракета. Давайте спробуємо зараз цю нержавійку. Попрацюємо на ній, як воно буде. Ну, Ви бачите, це просто бомба. І так, ви побачили круту, шикарну роботу камінця, значить так. При фініш можна на бритвах, саме на бритвах, можна використовувати відразу після створення кромки. Тобто ми на 1000-2000 камінцях звели кромочку і зачистили. Зачистили і пішли, наприклад, там, ну, на тюрінгійця там, або на більш твердий якийсь камінець. Тобто оцей етап може закрити повністю. Тобто від базової заточки до фінішу, грубо кажучи. Для ножів це фініш, тобто він вам дасть шикарніший результат на кромці, оцей оксамитовий різ, так званий, вскриє карбідну фазу шикарно, якщо це будуть якісь карбідні, висококарбідні сталі. На цьому, на вуглецевих сталях, знову ж таки, буде шикарніший фініш, а шикарніший абсолютно фініш буде. І ви бачите, наскільки швидко він працює. Ми йому зараз, ну, знову ж таки, раз, ви бачите, тричі махнув, і у нас вже є суспензія. Ви бачите, тут все, ну, тобто підняли трошечки суспензії. Суспензія почала виділятися самостійно. Тобто камінь запущений абсолютно шикарно. І ви бачите, що досить активно вибивається суспензія навіть. Оце оновлення зерна буде давати на ріжучих інструментах досить класну дрібнозернистий зубчик, який нам потрібно для роботи на якихось делікатних продуктах, які нам потрібно різати. Отакий от. Що це за, знову ж таки, по відео я думав, що це все-таки якась квітка там така, як у мене була. Але отак от вона вам приїхала, мені здалося, що це все-таки більше схоже на суїту, типу сунасі суїти, яка не має оцих пор, так званих су. Да? Тобто су це типу як соти, да? Тобто соти бджіл, воскові соти, да? Ну, отак от вони, ну, в перекладі в буквальному. Їх тут немає в наявності, як таких. Оці риски, оці полоски, вони не токсичні. Єдине, що, ну, я можу сказати, що, от, наприклад, оцей стик, оця полосочка, вона більш активна, вона більш така, здається, що там начебто зазорчик якийсь є. Але цей зазорчик, от я коли провожу там якимось інструментом ріжучим, я, до речі, ножичком своїм домашнім там пробував із High Speed Steel пробував, то оці стички, вони не відчуваються. Вони нігтем, от я провожу нігтем, начебто вони і відчуваються, але при роботі, ну це тут воно з краю, при роботі можна просто до сюди доходить, або взагалі тут відрізати, типу як на Томонагурку. Ну, це таке, це вже буде, наприклад, новий власник, який захоче це робити. Будь ласка, бачите, ось кородує. Так, піду помию швиденько, бо заразить полотно бритви. І так, підіб'ємо підсумки наших презентацій. Екстрахардовий суперфінішник. Назавжди. Тобто, <laughs> ну, вистачить його назавжди. 400 умовних одиниць. До нього піде в комплект якась одна з нагурок. Ну, якщо, наприклад, розхапають, то, можливо, там залишу якийсь, розділю там навпіл, бо ну, це забагато буде, наприклад, <laughs> для такого цього. Томонагурки. І цей ексклюзивний, не дуже частий гість. Не дуже часто у мене такі камінці з'являються. Я зазвичай акцентую увагу саме на більш твердих камінцях. М'які, ну вони такі специфічні, специфіка така, що ножовики у нас цікавляться японцями, але не дуже так часто, як в основному, як для заточки бритв клинкових і взагалі суперфінішної заточки, як такої. Такі продукти, вони досить специфічні і не мають великого попиту серед українських користувачів, українських заточників. Ну, кому цікаво, я думаю, що знайдеться ентузіаст, який захоче мати в колекції такий шикарний камінець. Ціна питання цього камінця 5000 гривень. Ось так ось. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення.